Як пройшли мої два останні дні у таборі для дорослих? Попередні дні ви можете побачити у профілі. Ну що ж, минуле відео закінчилося на тому, що ми мали зустрічати світанок. Тому нас розбудили о 5:30 класними піснями. Я не знаю, в мені було стільки енергії, вона просто випирала. Я співала, танцювала і кайфувала. Ну яка краса, я хочу бачити таке кожного, кожного дня. Тому, хто був голодний, сказали, що можна брати горішки або сухофрукти, щоб перекусити перед тим, як будемо спускатись. Помилувалися і пішли хутко збирати речі, палатки для того, щоб спуститися в наш кемп до кінця сніданку. Сніданок не зняла, але пам'ятаю, що там була фасоль, бутики і яйця. Потім у нас була епоксидка, але в мене нічого не вийшло, бо руки ростуть трошки не з того місця. На обід нас нагодували борщем та салом. Ну оце тема. Потім у нас по розкладу були чани, по ось такому місточку треба було до них піти. Але ми з подругою не сиділи в чанах, а просто тусили територію, ходили на річку. По поверненню душ, і ми грали в настільний теніс, поки хлопці тягли дрова. В цей день нарешті стало відчутно більше часу, а ввечері нам дали шашлик з картоплею. Потім я весь вечір плакала, бо у нас був вечір пісень під гітару, і були дуже пісні такі, що пробирали до глибини душі. І це був перший вечір, коли ми з подружкою вирішили підняти градус. Спати ми пішли рано, десь о першій ночі, тому що на ранок у нас була йога. Але о 5 ранку мене все рівно розбудили люди, які дуже гучно доходили до палаток. Та нічого, я зла не тримаю. Я он вперше на цвяхи стала, і мені капець як сподобалось. На сніданок у нас були млинці, і потім нас повели на чаювання, але перед цим сказали зібрати всі речі, тобто ми вже виїхали. Під час цього дійства у нас було три різних трав'яних чаїв, ми їх щупали, нюхали, куштували, було дуже цікаво і смачно. Одразу ж після цього наші речі вивезли з кемпу, і ми пішли на форелеву ферму через дорогу обідати. Тут був березовий сік, уха, напевно, це, і були вареники ще на друге. Одразу після обіду, десь о першій, нас дуже швидко погрузили в буси на Мукачево та Тячів. Четвертий день майже не відчувся. В Мукачево я купила мукачівський тортик, і після того, як ми повечеряли, ми його з'їли.